Сьогодні ми працюємо з таким словом, яке перекладається, не перекладається. Це слово загальне для всіх мов. Чому? Тому що воно сучасно. Воно з'явилося, є автор цього слова, і ми побачимо, хто він є. Ну, скажу, що він з України, звичайно. І цей автор, він зробив це слово. І він так гарно його зробив, що воно перейшло в міжнародне право, а потім в інші мови. І на всіх мовах воно звучить як одне, однаково. Це геноцид. Ну, звичайно, геноцид це російською, геноцид. Геноцид – це от так воно звучить. І ми сьогодні побачимо, що це таке геноцид. І це дуже таке, ну, з одного боку складне, а з другого боку таке дуже, ну, ясно. Ясно, що це означає. І спочатку ми про що будемо говорити. Введення у геноцид. Ми побачимо історію цього слова, ми побачимо історію цього явища, ми побачимо, як воно проявлюється сьогодні, як воно дуже-дуже поширено, це слово. І воно так поширено, що говорять, науковці говорять, що воно дуже ну, так не треба. Це, ну, це дуже-дуже поширено. Олексій, будь ласка, вимикніть мікрофон, щоб... Угу. І ми переходимо в введення в геноцид. Введення в геноцид. До 19 століття, до середини, більш того, до середини 19 століття, да, що я говорю? 19-го, до середини 20 століття цього слова не існувало. Не було слова геноцид. Якщо б ви запитали щось в початку 20 століття когось-небудь там науковця, що таке геноцид? Ну, він сказав, що таке, ну, але не було такого явища.
І яке благо стоїть за цим правопорушенням? А до слова не було такого правопорушення. Я напам'ятаю вам, що нема слова, немає явища з точки зору людства. Нема слова крадіжки, не буде крадіжки. Наприклад, ви запитаєте собак. Знають вони слово крадіжка? Вони не знають, вони не знають це явище, а ми знаємо. І геноцид також, такого явища не було до середини ХХ століття. А яке благо воно захищає, цей склад, який ми сьогодні будемо розглядати? Це соціальні відмінності і соціальна гомогенність. Соціальні відмінності і соціальна гомогенність. Давайте я вам поясню. Наше людство, воно міститься на двох антиноміях, двох протилежностях. З одного боку, ми всі таки одні і те ж, гомогенні. Кожний із вас має дві руки. Ну, не кожний, ну, <laughs> більш людей мають дві руки. Кожна людина має одну голову. І це таке гомогенне, що ми одні і те ж. А з іншого боку, ми всі різні. Там у мене є такий блакитна краватка, а у Миколая нема, наприклад. Там, ну, люди разні, различні. І тому, і це таке, і це цінність. Це дуже добре. Добре, що ми маємо щось спільного. Всі, хто мене бачить, хто тут в зумі сидить, ми маємо щось спільного, і це добре. Але не менш добре того, що ми різні люди. Що один з бородою, а другий без бороди, але з усами. То це добре. А що нам говорить геноцид? Геноцид говорить, що є люди, які говорять, що є тільки спільне. Хто не такий, як ми, цього не должно існувати. Всі обов'язані бути гомогенними, одними і тими же. А інші це такі, ну, вони не должны існувати. Це якісь виродки. І їх потрібно убивати. Таких не і таких, як ми. І це, от це таке соціальна відмінність з одного боку і соціальна гомогенність. І була така людина, ну, ви, звичайно, ця людина юрист. Ця людина юрист Лемкін.
І він жив в Львові, ну, під Львовом. І, ну, він навчався в Львівському університеті. Я там був, дуже гарний університет, такий в середньовічному стилі. І він там був, і він зробив цей термін. Що він бачив? Він бачив, там була Перша світова війна, і ви знаєте, ну, не перша, до Першої світової війни, ну, був такий кейс, якщо турки убивали ну, вірменців. Вони їх убивали, таких всіх, і дітей, і жінок, ну, всіх убивали, тому що, ну, не тому, що вони вороги, а тому, що вони верменці. Неважливо, який ти вірменець, за Турцію, проти, ну, за Туреччину, вибачте, проти Туреччини. Вони їх убивали всіх, тому що вони верменці. І Лемкін, він зробив от такий термін для того. Він взяв дві мови, грецьку і латинську. І є в давньогрецькій мові є слово генезіс. Генезіс. Генезіс – це рід. Ну, родина. Це генезіс. І потім є латинське слово цидос. Ну, цидос, ви знаєте, ціаніт. Ціаніт є така отрута, ціаніт. Це вбивати. Геноцид – вбивати род. Ну, весь род. І потім ми побачили повтор. Ну, він зробив це слово, і потім ми, що ми побачили? Ми потім побачили Голодомор, де вбивали по національності. І потім ми побачили вбивство євреїв. От. І потім це слово, вона закріпилося у юристів. Спочатку в міжнародному праві, тому що, ну, Лемкін, він уїхав до Соединенных Штатів, і там він, от, він продавив це слово. Який шлях суспільства до геноциду? Чому є суспільства, які, ну, дуже, дуже, ну, та, ну, дуже швидко получають ну, це явище? Є шлях.
І ми можемо побачити, що сьогодні спільні, ну, сучасні держави є держави, які йдуть по цьому шляху, і ми знаємо, к чому цей шлях приведе. Він приведе к геноциду. Хочете побачити цей шлях? Я вам його покажу. Шлях до геноциду. Опозиція. Перший крок. Вбивають опозицію. Є люди, які, ну, політичні іншого напрямку. І влада говорить, нам потрібно їх всіх, вони враги держави, потрібно їх всіх, ну, там, убити, в концлагеря поставити, але там можна вигнати в інші країни. Це початок. Потім іде другий крок – гомосексуалізм. Тобто держава говорить, о, є гомосексуалісти, це погані людини, не треба, щоб в нашій державі були гомосексуалісти. І вона починає їх там, ну, убивати. Ну, там, преслідувати, там, сажати, убивати, говорить, щоб вони не пропагандували свої наміри. І це другий шлях. Третій шлях – це фемінізм. Тобто всі жінки, які говорять, що ми маємо право, та що це таке? Що це таке? Жінки обов'язані рожати. І це їх перша і остання мета. І все. Це другий. Третій – це мова. А що це таке? А чому українською говорять в Росії? Це непорядок. Тут є державна мова, російська мова, і всі обов'язані розмовляти російською, наприклад. Але там українською. Що це таке? Тут Україна, а тут розмовляють російською. Ні, це не треба, потрібно заборонити використовування російської мови. Це наступний шлях до геноциду. І потім національність ми приходимо. А хто тут розмовляє у нас на українську? Українці. А тут хто у нас розмовляє російською? Росії русські. А, ну і все. Ми будемо їх убивати і сажати, і ацетера, ацетера, ацетера. От такий шлях. Що ж є ще останнє про геноцид? Це елементи геноциду. Вибачте, трішечки зроблю побільш. Це, ну, виділяються групи. Зараз я зроблю побільше.
Ну, що може, ну, як, ну, що може робити геноцид? Ну, як він існує перед нами, як ми його бачимо? Може бути фізичне, ну, фізичне, ми вбиваємо людей фізично. Можемо зробити їх, ну, заборонити їм використовувати їх мову, це також геноцид. А можемо взяти дітей і дітей перевести із цієї культури в іншу культуру. Це також геноцид. Ну, наприклад, ми можемо взяти українських дітей і передати їх в руську родину. І це має назву геноцид. І навпаки, якщо ви руських дітей передадите українські родини, і вони не будуть розмовляти, не будуть мати можливість розмовляти українською, і не будуть знати, що вони руські, це також буде геноцид. Ну і склад інкорпорирований. Що це означає? Що є конвенція по геноциду, і там є поняття геноцид. І це поняття перевели на всі мови. І в Кримінальному кодексі України, і в Кримінальному кодексі Росії, і в Кримінальному кодексі Німеччини одне і те ж написано, що таке геноцид. І це все, що я хотів про це сьогодні проговорити. Будь ласка, запитання.